одинадцятого січня загинув наш захисник Володимир Кононенко. Сталося це під час ведення бойових дій в районі Мар'їнки Донецької області. Солдат отримав мінно-вибухову травму в результаті мінометного обстрілу. Йому було сорок шість років. У Володимира Кононенка залишилися два брати. Стало відомо ще про одну втрату. десятого січня пішов із життя п'ятдесятип'ятирічний захисник Сергій Міхненко. Він помер у лікувальному закладі від отриманого бойового поранення. У чоловіка залишилася дружина. Про час і місце поховання військових буде повідомлено додатково. На Кіровоградщині боржникам відключатимуть світло. Почнуть це робити з п'ятого лютого. Спочатку від світла відключатимуть побутових споживачів, які мають найбільші борги. Наприклад, найбільший побутовий боржник в області не сплатив за світло сто сорок одну тисячу гривень. Станом на п'ятнадцяте січня загальна заборгованість в області за світло складає майже двісті шість мільйонів гривень. Боржникам вже розіслали попередження про відключення. Для того, аби цього не сталося, потрібно оплатити борг або укласти з КОЕК графік погашення заборгованості. Про неочікуваний, але такий приємний донат розповів в соцмережах волонтер спільноти «Піксель» Володимир Чех. п'ятнадцятого січня до мене на вулиці підійшла пані з питанням, чи я чех. Почувши відповідь, що це я, дістала з сумочки кошти в розмірі десяти тисяч гривень і віддала їх мені. Був трохи ступор. Ім'я пані Тетяна. Це все, що вдалося в неї дізнатися. На ці кошти буде закуплений матеріал для виготовлення скоб та буржуйок під окопні свічки, відзвітував волонтер. п'ятнадцятого січня учні ліцею номер сімнадцять навчалися ненасильницькому спілкуванню. Відповідний тренінг провела координаторка молодіжного простору «Другий поверх» Аліна Касьянова в рамках проєкту «Безпечні школи» за підтримки Save the Children та громадської організації «Істок». На початку тренінгу діти вчилися слухати активно, використовуючи не лише слова, а й міміку та жести. Потім учні вивчили техніки емпатії, які допомагають вирішувати конфлікти та підтримувати позитивне спілкування. Зокрема, важливо вміти визнавати почуття і потреби іншої особи, а не просто фокусуватися на власних, звітували учасники тренінгу на сторінці навчального закладу. п'ятнадцятого січня учні Олександрійського гуманітарного ліцею завітали до Центральної бібліотеки, аби разом з бібліотекарем виготовити обереги для захисників. Під час заходу бібліотекар розповіла дітям, як створювати обереги, які будуть захищати свого власника. З допомогою волонтерів лялечки-мотанки поїдуть до наших воїнів. Діти впевнені, що вони будуть надійно захищати солдатів, а всі дитячі побажання неодмінно здійсняться.
У середу, сімнадцятого січня, очікується мінлива хмарність без опадів. Температура вночі сім градусів морозу, вдень мінус чотири. Атмосферний тиск сімсот.